О боги, Херман все ще живий. Дівчатка, ви знаєте, що брати. Про коронавірус навіть ніхто не здогадувався. Книжка-картинка, як зазначено про неї у Вікіпедії. Особисто для мене його стиль жахливий. Слава зе ес у! Привіт усім! З вами знову я, Мар'ям, або Мар'яна Янкевич. Давнесенько ми з вами не чулись. Зараз я з Марком перебуваємо у безпеці в Кракові, тож завдяки цьому я можу робити українськомовний контент. Я активно зараз працюю над аудіокнигами для видавництва ТУТ та іншими анімованими проєктами, зокрема для графічного батальйону чи для Певен Factory. Нещодавно для Куншт я озвучила статтю про космос. Одним словом, українізація йде повним ходом. Ну і, звісно, не забуваю і про свій власний подкаст «Рядова М», який створений на основі історії хлопців з фронту. Щось це є правда, щось вигадка. Головна мета подкасту – передати емоційно настроєву картинку та дозволити розвантажити особисті відчуття. Кому подобається такий формат, ласкаво прошу до мене на канал. Але попереджаю, що подкаст без цензури. Але ми тут зібралися для зовсім іншого. Так! Чим там зараз живе наша комікс-індустрія у воєнний час? Приготуйтесь, бо новин до стобіса. Одразу варто відзначити активну діяльність команди Ua Comix. Уся команда, по суті, працює як волонтерський штаб із постачання хлопцям на фронт відповідного спорядження. Для цього вони постійно організовують різні акції по збору коштів. Так, вони нещодавно продавали відпрацьовані гільзи по росіянам, аби на ці гроші придбати нові прибамбаси для смерть воріженькам. Усі звіти по закупам можна побачити на сторінці засновника та батька видавництва Богдана Кордоби. Частина команди уже воює на фронті. Так, наприклад, Іман Тадайон, сценарист коміксу «Захисник вогню», з початком активних бойових дій був у добровольчому батальйоні, а зараз у лавах поліції. Художниця мальопису Таня Приймич малює неймовірно актуальні агітплакати про агресію Російської Федерації, які виставляли разом з іншими художниками на виставці в Гаазі. Ви могли бачити також її зін про українських русалок. Українські русалки народжуються не з морської піни. Колись вони були людьми, жінками, дівчатами, дітьми. Поки їх не вбили, зґвалтували, закатували, знищили. Невинні жертви стають русалками. Вони селяться в річках, озерах, лісах, гаях та полях. Русалки є всюди. І цієї весни Росіяни створили дуже багато русалок. Але українські русалки – це жорстокі духи помсти. Вони завжди знаходять тих, хто їх скривдив, а потім ідуть шукати ще. Попри війну, художниця все ще продовжує роботу над третьою частиною «Захисника вогню» за сценарієм Імана та у процесі роботи також «Зоряний крейсер Мазепа» за сценарієм Олекси Мельника. Але самі розумієте, що проєкти вийдуть уже після нашої перемоги. Олекса Мельник, мій колега по озвучкам, сценарист, диктор, ведучий і взагалі бусінка, зараз також в лавах зе ес у. Буквально минулого року він відкрив свою крамничку мальописів під франшизою Ua Comix у Коломиї. А саме видавництво Ua Comix до активної фази війни працювало над його сценарієм до мальопису «Зоряний крейсер Мазепа». Зараз на сторінці Олекси виходить живий щоденник із буднів на фронті, який згодом, я так думаю, перетвориться у книжку. Ігор Штанько, автор мальопису «В землю» і хірург по сумісництву, латає тепер наших воїнів. Валентин Колонтай, художник мальопису «Сага про сонценосців», також зараз захищає Україну та українців від Гаспида. Його постики пронизані ароматом такого добрячого оптимізму, попри деякі нюанси, про які краще читати від перших уст. Стежити за художником можна на його еф бе-сторінці. Усі посилання на авторів та художників я залишатиму в описі під відео. Також до зе ес у скоро доєднається журналіст, сценарист мальописів та маркетолог Ua Comix Олексій Чорний. Ви його можете знати по роботі над мальописом «Характерник». Донедавна активно працював над проєктом тридцять дев'ять днів, в якому будуть зібрані роботи сценаристів та художників на тему перших тридцяти дев'яти днів від початку активної фази війни. В телеграм-каналі Чорного під назвою «Я, робот та електровівці» за гештегом «Перші тридцять дев'ять днів війни» можна відслідкувати, які роботи опиняться у збірці, і загалом рекомендую підписатись. До слова, видавництво Олексія Red Room Comics працювало над мальописом «Химерний сніг», проте наразі, попри те, що все готово до друку, мальопис в очікуванні на вдалий час для виходу у маси. За словами видавця, мальопис дещо поза контекстом та на даний час не буде актуальним, оскільки він про вбивства, канібалізм, пошуки Бога і всяка сюрреалістична маячня, якої нам, в принципі, і в реалістичному, в реальному <laughs> житті зараз вистачає. Тож цей мальопис нам очікувати аж після нашої перемоги.
Маємо ще новини по проєкту «Зграя», в якому Олексій адаптує сценарій під формат мальопису, а Іван Лукавий виступає в ролі автора. Наразі вони в пошуках художника. Мальопис в жанрі кіберпанку, я так розумію, Олексій прям кохається у цій темі з корпоратами, генетично модифікованими людьми, з алюзіями на мітологічних істот. Що цікаво, робота над сценаріями хлопці розпочали ще до початку повномасштабної війни, а сюжет історії починається з поразки Росії країнам Північної вісі, що б це не означало, та її подальшого перетворення на квазідержаву Нафтогазова Федерація. Сподіваюся, їхнє пророцтво збудеться, а ми їдемо далі. Згадуючи Олексія, одразу варто згадати і Дарцю Зіроньку, художницю мальопису «Характерник» та прекрасного пантеону нових богів. Робота Зіроньки з'являється також і у моїх проєктах, а дещо з її робіт я навіть вишиваю. Зараз художниця активно працює над пантеоном богів, який, видно, точно мали бачити. Зараз на пантеон богів є відкрита ліцензія до завершення війни, а це означає, що будь-хто може використовувати арти для особистого використання чи комерції. Головне, аби частина коштів перераховувалась на зе ес у. Беріть і користуйтесь. А тим часом Ua Comix активно розпродує футболки з пантеоном богів. Гроші, виручені за футболки, йдуть на потреби воїна. До речі, один арт із пантеону став офіційною обкладинкою для треку Ріфмастера під назвою «Герої». Послухати можна на ютубчику. Також спільно з Олексієм, куди ж без нього, Дарця намалювала концепт нового героя, легендарного козака Чорноброва. Славного лицаря Чорноброва добре знали і боялись татарські мурзи та турецькі паші. Вони його називали Чорним Баєм, тобто володарем, і уникали зустрічі з ним. Найближчі друзі отамана Піп Гусак і сотник Степан його назвали Чорнобаєм. Як ви розумієте, історія оповідатиме про легендарну Чорнобаївку. І в перспективі це буде міні-комікс, який публікуватиметься на сторінках Олексія та Дарці. Ярко Філевич, ще один художник Ua Comix, автор мальопису «Колоніст», створює власні стріпи, викладаючи їх в мережу. Е, легкі іронічні історії з буденного життя під час війни. Також на початку літа розпродував свої скетчі, кошти з події йшли на допомогу зе ес у. Якраз була на той час у Львові, то придбала кілька артів. Повертаючись до команди Ua Comix, Данкович, здається, знайшов нову відмазку, аби не малювати Мор два. Тепер він мало того, що залетів своїм постером «Привид Києва» аж на сторінку у Вікіпедії. Так, так, це найвизначніше, що досягла ця картинка. І продано як ен еф ті, тепер він співпрацює безпосередньо з державним концерном Укрбромпром, Укрборн, Укроборонпром.
Тепер він співпрацює з безпосередньо з державним концерном «Укроборонпром» для художньої візуалізації нашого озброєння. Також поміж смішнявих постиків художника можна побачити його портретні роботи наших котиків-захисників, яких він малює на халяву. А оце нещодавно спільно з останнім капіталістом та другою приватною мемарнею запустили серію футболок із зображеннями арти, яка дає пизди. І це пряма цитата. сто гривень з кожної футболки йде нашим захисникам. Так, а де ж комікси, запитаєте ви? Ну, власне, імпринт Ua Comix Other Comics випустили Middle West. Я його якраз маю на руках, він в мене ось тут. От. Я його ще не читала, але <laughs> маю в намірах і планую зробити невеличкий огляд. Якщо вас це цікавить, звісно, ставте вподобайки. Не забудьте поширювати, до речі, це відео, аби всі бачили, що у нас дуже багато українського контенту. До слова, Ua Comix запустили онлайн-платформу з мальописами та зінами, які можна почитати в онлайн-режимі. На даний час сайт активно наповнюється новими історіями, тож не переходьте за посиланнями, всі посиланнячка я лишаю під відео. До речі, Ua Comix припинила співпрацю, чи то пак завершила співпрацю з Ліза Клауд та Торі Чан і їхнім проєктом Катарсис. Повідомляємо, що ми розриваємо співпрацю з авторками манги Катарсис Торі та Ліза Клауд з ініціативи останніх. Це означає, що новий наклад, як справжній перевертень, побачить світ не з логотипом Ua Comix, а з емблемою іншого добрезнайомого вам видавництва, з чим принагідно вітаємо колег. І як ви можете зрозуміти, по слові «перевертень» є припущення, що новим видавництвом буде Vovkulaka. Не впевнена, але побачимо. Сподіваюся, у дівчат вийде цукерочка і вони будуть задоволені своїм рішенням. Ua Comix також роблять соціальний журнал на тему війни з реальними історіями за підтримки Європейського фонду за демократію. Перший випуск присвячений Маріуполю.
Поки монтувала відосик, то вийшов і другий випуск. Загалом тут можна зустріти уже згадуваних художників Ярка Філевича чи Таню Приймич, в тому числі і сценариста Олексія Чорного, і навіть Драмора, якого це перша сценарна робота у співпраці з Танею. Чорт забирай, там навіть сама Руслана Коропецька в ролі сценаристки. Та й роботи художників Захара Поліщука, Наталії Тарасенко та Максима Солнцева можна зустріти. Одним словом, чудова збірка сучасного українського мальопису, та ще й у відкритому доступі.
Насправді, активна фаза війни внесла свої корективи з приводу випускної здатності видавців. І ви самі розумієте, що тепер нам ой як не скоро чекати на нові мальописи. Ну, по-перше, основні друкарські потужності для видавців знаходяться У Харкові <laughs> наразі робота друкарні заморожена, а можливо вже відновили, точно не знаю. Дехто з видавців шукають можливості друку за кордоном, але ви самі розумієте, що це знову ж таки вплине в першу чергу на цінову політику видавців. Мало того, що до активної фази війни нас наздоганяла паперова криза, зв'язана зі світовим дефіцитом якісного паперу через коронавірус, то тепер війна наклала на цей дефіцит великий ділдак, додавши ще й більшого гемору із реалізацією мальописів. Нам лише залишається очікувати на відновлення роботи видавництв та молитися Всевишньому Ктулху, аби нам вистачило наших зарплат для покупки мальописів. Видавництво Vovkulaka. У видавництва такий непоганий комунікативний прогрес за кордоном. Так, Vovkulaka вперше стали учасниками найголовнішої книжкової події року у Європі – Франкфуртського книжкового ярмарку, який відбудеться осінню цього року. Маємо гарні новини із приводу видання «Відьмака» «Тьмяні спогади». Оскільки видавництво уже все узгодило із правовласниками, тепер на «Відьмака» чекає дев'ять кіл пекла друкарської гонитви. Я поняття не маю, на що вони розраховують, і, звісно, про терміни виходу мальопису видавці а вже ж навіть не згадують. Проте приємно знати, що проєкти все ж рухаються, хоч і міліметровими кроками вперед. До речі, ікла вже вийшли, я їх навіть тримала в руках. Дуже милий, місцями смішнявий роман... романтичний стріп-мальопис із е, стьобом на сутінки та більш реалістичним поглядом на стосунки вампірки та Vovkulaka. Дівчатка, ви знаєте, що брати. О боги, Херман все ще живий. Це приємно дивує, адже робота над проєктом триває навіть у такий складний час. Мальопис зараз готують до друку, про строки виконання робіт, звісно, ніхто не говорить, колись та й буде. Пітмен, робота найбільш деталізованого художника-ключника, уже вийшов з друку. Новина ще з червня, а це означає, що його вже можна придбати в магазині, але найкраще ваше рішення буде прикупити примірник безпосередньо у самого видавництва. Таким чином, підтримавши копійчиною наступні проєкти. Кіберпанк Травма Тім уже на стадії друку, точніше завершення усіх підготовчі роботи перед друком. Там відбувались деякі коригуючі зміни стосовно ексклюзивної обкладинки до колекційного видання, але особисто для мене зміна обкладинки не найстрашніше, що могло статися із цим релізом. По мальопису Кобзар було випущено пак стікерів, який можна завантажити для Телеграм. А на передзамовників самого мальопису чекає стікер-пак із ними. Пригадуєте видання «Шмаркачі»?
Ні, звісно, його розібрали на Комік-Коні як гарячі пиріжки ще в ті доісторі... доісторичні часи, коли про коронавірус навіть ніхто не здогадувався. Так от, буде друга частина під назвою «Шмаркачі правдиві побрехеньки». Це, по суті, стріп історії від українських авторів Володимира Поворозник... Поворозника та Руслана Самарика. <laughs> Сама... Самарика. Не знаю, чи цього разу теж буде лімітований наклад, але я би собі прихопила примірник, оскільки я маю перший примірник. До речі, третя частина «Залізної голови» уже вийшла з друку. Уже давно вийшла, а я досі її не читала.
З'явилася інформація про комікс «Каста Метабаронів» і маємо не дуже втішну новину, а стосується вона ціни. Як і очікувалось, ціна зросте до сімсот п'ятдесяти гривень. Але поступово до тридцять першого липня коштуватиме п'ятсот п'ятдесят гривень, до тридцять першого серпня шістсот, з першого вересня шістсот п'ятдесят. Нагадую, що «Каста Метабаронів» – це найвідоміша космофантастика європейського коміксу. Епічна, брутальна історія, переповнена насильством та сексом. Перлина космоопери від легендарного Алехандро Ходоровського, створена під впливом романів Дюна Френка Герберта.
Видавництво видавництво друкують наступну частину Елі та Гастона, неймовірно миленького мальопису при, про пригоди Елі та Гастона. першого липня видавництво запустило передзамовлення на мальопис короткої історії українського фемінізму. Видання міститиме сто вісім сторінок з твердою обкладинкою, формат трішечки менший за а чотири. Сценаристом виступив Микола Ябченко, експерт з гендерної політики та спеціаліст з комунікації Українського жіночого фонду. Художники Юлія Вус нещодавно з Вашингтон Пост публікували її комікси про початок повномасштабної війни, та Іван Кіпібіда, Кипібіда, <laughs> вибачте, не знаю як, ілюстратор до кількох українських видань, як, наприклад, книга «Дисиденти Кіпіані». Мені вже подобається стиль сторінок мальопису, дуже репрезентативний для видавництва видавництво. Мальопис уже в друку, тож тримаємо кулаки, що до кінця літа воно вийде в світ. З початку повномасштабної війни видавництво таки отримало з друку мальопис про тиранію Тімоті Снайдера та художниці Нори Крук. На жаль, видання в обмеженій кількості, і я навіть не знаю, чи є в наявності реліз. Лариса Денисенко, авторка книги «Майя та її мами», потрапила на обкладинку англомовного букселер. Книга стала бестселером, і гроші, виручені за продаж книги, йдуть на благодійність в Україні. До слова, книжка-картинка, як зазначено про неї у Вікіпедії, спровокувала суспільну дискусію щодо гендерних питань ще у дві тисячі сімнадцятому році. Адже книга оповідає про маленьку дівчинку, яку виховує сім'я з двох жінок.
Що цікаво, в сучасній інтерпретації ця історія вже не звучить якось провокативно, бо в нинішніх реаліях життя багато жінок з дітьми вимушені кооперуватися, жити і виховувати дітей разом. Чим вам не ідеальна сім'я? До речі, ця ж авторка написала нову книгу «Діти повітряних тривог». І, як ви розумієте, це на основі теперішніх подій в країні. Книгу можна було прочитати в інтернеті, але зараз видавництво запустило її е, повноцінно в реалізацію з ілюстраціями художниці Олени Лондон. Коли чекати з друку, поки невідомо, але передзамовлення уже відкрито. Після початку повномасштабного наступу видавництво «Рідна мова» затюкали та заклеймили за співпрацю із російським ринком. А я нагадую, що «Рідна мова» належить, чи точні, точніше належала російському олігарху Олександру Мамоту, який продав свої активи іншому ще не хорошому руському. Тож про рідномовівців чутно було востаннє третього березня, де вони заявляють, що вони хороші українці і головне тут популяризація українського контенту. Судячи з посту, вони взяли довгу-придовгу паузу у діяльності, а зважаючи на те, що інші видавництва встигають і волонтерити, і навіть щось видавати, закрадається думка, що така махіна, як «Рідна мова», просто не може рухнути з місця без свого старшого брата, з яким її розділяє війна. Я не хочу грати в теорії змови, але або хрестик зніми, або труси надінь. Molfar Comix, як і більшість видавництв, допомагають волонтерськи нашій армії, але й саме видавництво не стоїть на місці. І поки воно намагається домовитися з японцями за чергову ліцензію, піратські спільноти херять все під три чорти, роблячи релізи тих же проєктів без ліцензії та дозволів. І таким чином створюючи самим видавцям ведмежу послугу. Нещодавно мольфари виклали скрін, на якому правовласники тайтлу «Людина бензопила» по суті, ну, не відмовляють видавництво, але розглядають пропозицію мольфарів щодо ліцензії, вказуючи на несанкціоновані видання цього ж тайтлу в нашій країні. Про цю історію можна послухати на каналі Mang крапка ю а і чому піратки погано впливають на професійне видавниче діло.
Також видавництво на фінальній прямій у підписанні контракту з Manga Garden. І ось недавно буквально оприлюднили інформацію про найближчі релізи. В результаті на нас чекає Демічан бажають потеревенити том перший, Блам том перший, Книга магії з нуля, книга третя, інша четверта чверть. На жаль, і поганих новин маємо. Ціни на продукцію очікувано збільшаться, але ви маєте час до двадцять п'ятого липня, аби придбати все за старою ціною.
Інша новина стосується якості друку. Частина партії застрягла в харківській друкарні, яка оце почала відновлювати діяльність. Проте немає в наявності відповідної якості паперу для друку манги. Закупити потрібний папір вони не можуть і компенсувати вкладені гроші на тираж теж не можуть. Тож деякі тайтли вийдуть з іншим типом паперу.
Lantsuta Паблішер. Дівчата супер молодці і бачать на повну. В серпні ми можемо очікувати на мангу «Понад хмарами» том другий. Третій випуск «Фортунців» уже готовий до друку і поставлений в чергу. На жаль, у видавництва відтерміновані кон- контракти на нові тайтли, що зв'язано, звісно, із військовими діями в Україні. Ну і, звісно, видавництво в очікуванні на відновлення роботи друкарні. Зрештою, як і всі інші видавництва. Ірбіс Комікс випустило новий комікс про пригоди мишенят із серії Джеронімо Стілтон «Перший самурай». У квітні видавництво роздало до центрів прийому біженців коло тисячі примірників коміксів для дітей. На жаль, нам ще не скоро побачити нову версію Укрмена, бо засновник проєкту Антон Тягур сам став Укрменом.
Ну що, друзі, небо блакитне, скоро буде поле повне пшениці, соняшника, і буде перемога за нами. Тому що що? Тому що ми українці.
Видавництво тут запустило передпродаж «Сірої долини», яке містить оригінальні обкладинки на відміну від самвидаву, які вже можна знайти в них на сайті. Також спеціально для видавництва роблю аудіокнигу, про це я вже згадувала. Одна вже завершена під назвою «Котофеєві» авторки Ануфрієвої Валентини, і зараз в процесі озвучення інша книга цієї ж авторки. В Японії анонсували доджінші, це таке аматорське видання або журнал літературних та мистецьких творів в Японії, про привида Києва. Ліцензію на видання отримало видавництво «Ранок», а перекладачем став Тимур Сандрович, Сандрович, перекладач манги Ганнібал. Видання на шістнадцяти сторінках, а частина виручених коштів з продажу будуть перераховані на З С У. Детальніше про проєкт можна послухати в інтерв'ю з перекладачем на ютуб-каналі Mang крапка ю а. Десь ще у квітні вийшла антологія коміксів «Комікс для України. Насіння соняшника», в якій прийняло участь дуже багато художників. Серед них Алекс Росс, відомий художник серії Марвел, що вирізняється своїм реалістичним стилем зображення супергероїв і вважається більш художником обкладинок. Артур Адамс, сценарист та художник оригінальних серій та обкладинок для видань «По людям Ікс», «Фантастичній четвірці», «Галку» та купа іншої героїчної писанини. Білл Сенкевич, американський художник, відомий роботою над коміксами Marvel Comics «Нові мутанти», «Місячний лицар», Electra Assassins. В дев'яностих його роботи вважалися революційними і такими, що вирізняються з мейнстрімового стилю коміксів на той час. Загалом антологія містить дуже, ну реально дуже багато робіт професійних художників, а кошти, виручені з продажу антології, підуть на допомогу Україні. У травні було випущено комікс про Зеленського під назвою «Політична влада Володимир Зеленський». Від початку його становлення, створення кварталу дев'яносто п'ять, балотування в президенти і дотепер. Малював художник Пабло Мартінена, Мартін, Мартінена, Пабло Мартінен, який раніше створював зображення для біографій Нельсона Мандели, Дональда Трампа, Девіда Бекхема. Біографія поки що помістилась на двадцяти двох сторінках, хоча міг би і більше з тою кількістю мемасів, яка створилася за останній час. Ну, неважливо. Особисто для мене його стиль жахливий. Nasha Idea випустила сагу про Вінланда, другий том, та Токійського месника, том третій. Також Ганнібал, том третій можна вже прочитати. Чарівник бібліотеки, перший том уже в магазині, як і Кохання на кінчиках пальців, том третій. І взагалі Nasha Idea супер молодці і, певно, єдині, хто безпосередньо дуже продуктивно випускають нові релізи. Тримаю кулаки, аби це тривало і надалі, тому підтримуйте наших видавців покупкою їхньої продукції. The Will Production вийшли на італійський ринок зі своїм мальописом «Воля». Цим займається місцеве видавництво Publishing House Dumas чи Damas, не знаю. Виручені кошти підуть на благодійність та підтримку України. Також видавництво готує комікс-збірку «Перемога», кошти з продажу якого також підуть на підтримку зе ес у. В цій збірці можна буде побачити роботу і Корішкова з історією про привида Києва, Дани Вітковської, Олексія Бондаренка,
До речі, наскільки я зрозуміла, також скоро поповнить лави зе ес у.
Кирила Малова, <laughs> Назара Поніка, Володимира Поворознюка, Катерини Кошелевої, Кошелевої. Боже, наголоси, це не моє. Ну і, зрештою, інших дуже-дуже багато мальо... не мальописів, художників, тому очікую щось таке вау. Ще одним арт-проєктом є «Навіть в темні часи є світло». Його організував український клуб ілюстраторів «Пікторік», де збиратимуться художні роботи на злободенну тему війни. По суті, це Пінтерест з інтересом Україна війна, де публікуються комікси, арти, плакати про незламний український дух та смерть воріженька. Ще одна антологія художніх робіт з'явиться приблизно у вересні під назвою Lower Your Sights. Ідіома з англійської, що означає зменшення очікувань та прийняття того, що у нас є. Антологія присвячена дітям війни, і, відповідно, кошти з продажу антології будуть передані у фонд «Голос, Голоси дітей» для надання психологічної, психосоціальної та евакуаційної допомоги українським дітям. Серед митців багато як українських, так і іноземних художників та сценаристів.
Ну і найголовніша новина комікс-індустрії в Україні. Комікон Україна перенесено на наступний рік. А точніше на тоді, коли ми переможемо. Зрештою, це було зрозуміло ще з перших днів війни, хоча надія на те, що все завершиться в найближчі два тижні, дуже гріла душу. Дуже. Ми сумуємо за нормальним життям і сумуємо за фестивалями, тому, щоб пошвидше відбудуватися, маємо підтримувати наших воїнів та волонтерів. І будь-яка ваша допомога, навіть моральна, вже буде чудовим вкладом у спільну нашу перемогу. Я усіх вас дуже люблю і дивовижно, що ти, так, так, саме ти <laughs> додивився чи додивилася це величезне відео до кінця. Ти супергерой, який також може зробити кілька кроків для популяризації українського контенту і поширити це відео. Аби не було питань тільки но, е, в пробуджених свідомістю українців, а де шукати українські продукти? У нас неймовірно велика активність, особливо творчих одиниць, які встигають творити, навіть перебуваючи на нулі. Тож нас не перемогти. Слава Україні! Підписуйся, став лайк, шер. Па-па.